Час дізнатися про найважливіше. В студії працює Оксана Височанська. І розпочинаємо із гарних новин. Російський винищувач-бомбардувальник Су-34 збили на світанку наші військові. Сталося це на Запорізькому напрямку, сповістили у повітряних силах. Ворожий літак здійснював терористичні атаки по Запоріжжю із застосуванням керованих авіабомб. Крім того, два ворожі транспортні літаки Ан-26 та берегові радіолокаційні станції стали черговою здобиччю спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примари» у Криму. Про це повідомило ГУР. Наші розвідники оприлюднили відео із збиття, яке відбулося 24 вересня. Загалом з початку повномасштабного вторгнення знищено 426 літаків російських військових, а майстри спецпідрозділу «Примари» продовжуватимуть ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого півострова. І до наслідків російських обстрілів. 59-річного чоловіка вбили уночі окупанти на Харківщині. Нанесли удар безпілотником по території комунального підприємства прифронтового селища Приколотне Куп'янського району, повідомила Держслужба із надзвичайних ситуацій. Унаслідок атаки сталися руйнації та пожежа в адміністративній будівлі. Семеро поранених є на Сумщині. За добу майже 21 годину загалом тривала повітряна тривога в області, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Великописарівській громаді внаслідок мінометного обстрілу отримала поранення 74-річна жінка. Ще дві – 39 та 64 років, а також 61-річний чоловік – постраждали у Ворожблянській громаді через атаку FPV-дрона. А у Новослобідській безпілотник атакував 64-річну жінку та 69-річного чоловіка. Також у Шалигінській громаді поранений чоловік 52 років. Ще двоє людей звернулися до медиків на Дніпропетровщині. 68-річна жінка та 59-річний чоловік дістали поранення напередодні ввечері. Таким чином, в області один загиблий і 12 поранених за останню добу, розповів очільник ОВА Сергій Лисак. З вечора та усю ніч обстрілювали окупанти регіон. У Покровській громаді через влучання FPV-дрону пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. Горіла оселя, а також суха трава у Синельниківській громаді. Поїзди Укрзалізниці затримуються через ворожі обстріли. Внаслідок нічної атаки на інфраструктуру Миколаївської та Кіровоградської областей частково порушене електропостачання залізничних ділянок. Постраждалих немає. На пошкоджені лінії направили резервні тепловози, щоб відновити рух поїздів. 176 безпілотників випустили уночі по Україні російські терористи. Наші оборонці неба збили 150, поінформували у повітряних силах. ППО працювала на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксували влучання 13 ударних БПЛА на 8 локаціях, а також падіння уламків на одній локації.
Вибухи уночі лунали у Бєлорєченську Краснодарського краю Росії. Місцеві ЗМІ повідомляють про 8 таких. Попередньо під удар потрапило підприємство хімічної галузі «Єврохім міндобрива». Місцева влада підтвердила пожежу на підприємстві. Працівників евакуювали. 2 мільярди і 100 мільйонів доларів становлять внески у програму ПЕРЛ, нову ініціативу Сполучених Штатів та НАТО. Це ініціатива для прискорення постачання озброєнь Україні. Про це повідомив президент України під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Обговорювали ефективність і подальше розширення ініціативи. До слова, перше військове обладнання, передбачене угодою в межах програми ПОРЛ, уже прибуло в Україну. Раніше президент розповів, що у двох пакетах у рамках підтримки будуть ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» і «Хаймарс». І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 160 бойових зіткнень відбулися на фронті впродовж доби. Найгарячіше залишається на Донеччині. 49 штурмів агресора відбулися на Покровському напрямку. Ще 25 атак зупинили на Лиманському та 10 на Торецькому напрямках. Запеклі бої точилися на Новопавлівському напрямку. Там відбулися 13 бойових зіткнень. 7 спроб прориву здійснили окупанти на Сіверському напрямку. Ще 6 атак вдалося відбити на Північно-Слобожанському і Курському напрямках та 6 в районі Куп'янська. Окупанти завдали понад 70 авіаційних та ракетних ударів по українських позиціях та скинули 136 керованих авіабомб. Це вся інформація на ту годину. Далі етер продовжить інформаційний маратон, а наступний випуск новин вже о 10-й годині, менше ніж за годину. Залишайтеся з «Еспресо».